США спільно з Росією таємно розробляє новий план завершення війни в Україні. Віткофф спробує озвучити його Зеленському у Туреччині. Деталі ж обговорять вже у Києві. До столиці прибуло керівництво Пентагону. Справа Міндіча набирає обертів. НАБУ натякає на ще сорок цікавих фігурантів. Угода є, грошей немає. Кошти на придбання ста літаків у Франції ніде взяти. Російське П П О виявилося безсилим проти атакамсів, а новітня російська розробка зі штучним інтелектом застрелила своїх творців прямо на полігоні під час випробувань. Та справжній кринж на Дніпропетровщині. Вчителька порізала свою колегу через ревнощі до директора школи. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Не Верховна Рада, а цирк під куполом. Депутати другий день поспіль не можуть почати працювати. Сьогодні, як і вчора, нардепи блокують трибуну з вимогою відправити уряд у відставку, а ще створити уряд національної єдності. Ну так, Міністерства єдності було мало, тепер давайте цілий уряд. Як і вчора, перші з факелами депутати Євросолідарності. Але вчора, крім Є С, блокувала трибуну з тією самою вимогою і «Батьківщина».
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви, ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги, шановні колеги, на превеликий жаль, ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім за результативну роботу. Зараз оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Слава Україні! Я прошу лідерів фракцій і груп зібратися в мене. Дякую.
Більше того, у Раді, як пише Forbes, вирішили відкласти розгляд бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. На тлі розслідування НАБУ запропонували запровадити облік ввезення готівкової валюти в Україну. В антикорупційному бюро кажуть, що вони навряд зможуть встановити шлях, яким згадана валюта, вилучена у справі розкрадання в Енергоатомі, потрапила в Україну. І якщо у НАБУ, хоч і безуспішно, але намагалися дізнатися, звідки ж та готівка, то Нацбанк заявив, що поняття немає, звідки могли взятися ті пачки доларів. В той же час голова фінмоніторингу Філіп Пронін на вже згаданому засіданні тимчасової слідчої комісії заявив, що витрати фігурантів плівок Міндіча у них питань не викликали, бо купували вони, цитую, по мілочах.
В цілому, по фігурантах справи, по фізичних особах, немає жодної підозрілої операції.
Ні, ну це взагалі застрелитися можна. Що людина собі дозволяє?
Ще раз,
Просто знущатися.
Зачекайте, колеги, ми не можемо змушувати людей відповідати інакше.
ще раз, є, є
Да.
банківське регулювання, Є відпрацювання фінансовим моніторингом банківських установ. І от я вам кажу про те, що жоден банк не направив підозрілу фінансову операцію. Були порогові, десь щось там по мілочах щось купили. Але не в тих масштабах, як ми бачимо з плівок і як лунає з заяв.
А тепер про фігурантів справи. По-перше, екс-віце-прем'єр-міністру Олексію Чернишову з другої спроби таки обрали запобіжний захід. Підозрюваного у корупції і незаконному збагаченні фігуранта плівок Міндіча взяли під варту. Чернишов, себто Че Гевара, відправляється у СІЗО із можливістю внесення застави у п'ятдесят один і шість мільйона гривень. Сам він вирок суду вважає абсурдним.
Повідомити, що таке рішення для мене виглядає шокуючим, я вважаю його достатньо абсурдним. Знову ж таки, хочу підкреслити, що, за нашою думкою, підозра є необґрунтованою, доказів недостатньо для того, щоб запроваджувати таких суворих заходів, тим більше, що я не переховуюсь, я знаходжусь постійно в Україні.
Ну і, звісно, традиційно заперечує, що він це Че Гевара з плівок. Мовляв, у нього немає роздвоєння особистості і він просто Олексій Чернишов.
Підозра стосується нібито е, вигоди, яку я нібито отримав від е, особ, які зазначені в цій кримінальній справі. І друге обвинувачення стосується недекларування цієї потенційно можливої умовної вигоди. Ця підозра не обґрунтована, вона пуста, вона в своїй основі має виключно розмови деяких осіб між собою, які згадують інших, в тому числі такого собі Че Гевару, якого намагається слідство якось зі мною пов'язати. Моє прізвище Чернишов, і в мене немає роздвоєння особистості чи якихось дисонансів всередині себе. Я чітко це пам'ятаю і ніяк інакше себе не називав і не називаю.
Що стосується найголовнішого фігуранта справи Тімура Міндіча, він же Карлсон, то йому, як з'ясувало видання «Дзеркало тижня», підозру вручили за трьома статтями. Йдеться про створення і керівництво злочинною організацією, організації набуття, використання, розпоряджання майном, одержаного злочинним шляхом, і незаконному впливі на члена Кабміну. Але з першою підозрою можна посперечатися, бо Карлсон може бути не головним організатором бек-офісів, а всього лише їх куратором. Про це заявив детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, якого називають причетним до розслідування по Міндічу. Ну і на завершення теми Міндічгейту. Анонс. На нас чекає дуже багато цікавого на плівках. За словами нардепа Железняка, на плівках Міндіча ще біля сорока кличок, які НАБУ не встигли ідентифікувати.
У росіян мінус. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, на фронті знищили вже одинадцятий російський інженерний розвідувально-вогневий комплекс дистанційного мінування «Земледіліє». Система ця непроста і важлива росіянам, бо може поставити до семи тисяч мін на відстані від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів. Але таких установок у російської армії завдяки нашим силам оборони стає менше і менше. Але не технікою єдиною. На концерт до Кобзона відправився російський конструктор науково-виробничого центру «Дельта» і ймовірний творець аналоговнєтного сухопутного роботизованого комплексу вогневої підтримки «Скалопендра». Помер він через ту ж «Сколопендру», яка атакувала свої позиції кулеметним вогнем. І ми навіть знаємо, чому відбулося це повстання машин. У «Сколопендру» росіяни зашили штучний інтелект, і він їх, як звичайний, підвів. ШАІ визначило росіян як ціль, і «Скалопендра» їх розстріляла. Ну, але провал з використанням ШАІ у військових розробках був очевидним. Чого можна було очікувати, якщо навіть російський робот зламався прямо на презентації? сто французьких винищувачів отримає Україна. Це один із результатів продуктивних переговорів у Парижі. Але є нюанс. Як пише Wall Street Journal, на шляху до отримання літаків є проблеми – фінансові і логістичні. Видання «Політіко» у свою чергу пише, що найближчі десять років ні Україна, ні Франція не має грошей на купівлю цих літаків. Звісно, з іншого боку, про постачання ста винищувачів йдеться у майбутньому, а точніше до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тому поки не страшно, але все ж є питання. Наприклад, про те, чи зможе Україна сама утримувати авіапарк із двохсот-двохсот п'ятдесяти літаків. зе ес у нанесли удар ракетами «Атакамс» по Воронежу. Про наслідки атаки вже всі чули. Вона виявилася доволі успішною, бо, як додали осінт-аналітики, жодної з чотирьох ракет, які летіли на російське місто, кремлівське П П О збити не змогло. Про це свідчать фото, опубліковані у ворожих пабліках. А тим часом розгортається нова хвиля спроб мирного врегулювання війни в Україні. До Києва прибули чиновники Пентагону, нібито аби востаннє спробувати влаштувати мирні перемовини. Поряд з цим ходять чутки, що США спільно з Росією таємно працюють над новим планом завершення війни. Деталі у сюжеті.
Ребят, нас бомбят. Нас бомбят.
Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив про успішне застосування американських тактичних ракетних комплексів «Атакамс» для нанесення точкового удару по військових цілях на території Росії. За даними Генштабу, атака стала знаковою подією, яка підкреслює непохитну відданість Києва захисту суверенітету та територіальної цілісності країни. У Генштабі не уточнили, де саме було уражено цілі. Російські пабліки повідомляли, що Україна вперше з початку повномасштабної війни атакувала балістикою Воронеж.
Чего это?
Зет-канали спочатку припускали, що удар нанесено українським О Т Р К «Сапсан Грім-два», але згодом Міноборони Р Ф підтвердило використання американських ракет. У відомстві стверджують, що всі чотири атакамси були збиті комплексами С чотириста та «Панцир-С». Проте українські джерела та незалежні аналітики ставлять під сумнів ефективність російської П П О. Опубліковані фото уламків ракет показують корпуси без бойових блоків і характерних пошкоджень від перехоплення. Типовий вигляд для атакамс після успішного застосування, коли касетна частина розкривається в повітрі, а порожній двигун просто падає. За даними осінтерів, удар припав на полігон Погоново, ключовий об'єкт, де ще у дві тисячі двадцять другому році концентрувалися російські сили перед повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого. Серед ймовірних цілей також називають об'єкт Балтімор поблизу Воронежа.
Еб... Вон, вон, видишь, в облаках. Ха-ха, ни...
Місцеві самі фільмували усе, що відбувалося в місті на камеру. Звуки вибухів, сирени, П П О та видимі димові сліди в небі. Чотири конуси диму, які, за словами експертів, утворюються саме під час штатного розгортання касетних суббоєприпасів над ціллю. Це перший удар американською зброєю вглиб Росії при Трампі. До того ж, уже кілька днів обговорюється запровадження нових санкцій проти Р Ф та країн, які спонсорують бойову машину Кремля. А тепер адміністрація президента США розгорнула і паралельні дипломатичні канали в Києві, Анкарі та за лаштунками з Москвою. За даними Axios та Politico, Білий дім розраховує на угоду про припинення вогню до кінця місяця, а можливо й цього тижня, попри скептицизм Києва та відмову Москви від прямих переговорів. ЗМІ повідомляють, що Вашингтон таємно консультується з Росією щодо нового плану миру на двадцять вісім пунктів. Лідером переговорів з американського боку є спецпредставник Трампа Стів Віткофф, який провів триденні консультації з російським емісаром Кирилом Дмитрієвим у Майамі наприкінці жовтня. Дмитрієв заявив, що російська позиція нарешті почута. План уже частково представлено європейським союзникам. Білий дім упевнений, що Київ та Європа підтримують ініціативу після доопрацювань. Однак деталі щодо територіальних компромісів, ключового каменя спотикання, залишаються неясними. Росія наполягає на визнанні анексії, тоді як Україна відкидає будь-які поступки. Паралельно Трамп відправив до Києва високопосадову делегацію Пентагону для відновлення мирних переговорів. За даними Wall Street Journal, у складі міністр армії Ден Дріскол, начальник штабу армії генерал Ренді Джордж та генерал Кріс Донах'ю, відповідальний за постачання зброї Україні. Вони прибули неоголошено напередодні. Політіко зазначає, це перша така поїздка високопосадовців Трампа до Києва з січня. Делегація також обговорить обмін технологіями дронів.
Переговори з військовими, промисловцями та з президентом Зеленським заплановані на наступний день. Поки український президент прибув до Туреччини на зустрічі з президентом Реджепом Таїпом Ердоганом та Віткоффом. За даними Bloomberg, Анкара може передати результати обговорень Москві через міністра закордонних справ, якщо буде досягнуто прогресу, зокрема щодо обміну полоненими. Туреччина традиційно грає роль посередника, приймаючи ранні раунди переговорів. Однак Кремль відкинув участь. Речник Пєсков заявив, що контакти відбудуться без росіян. Зеленський анонсував оновлені пропозиції для партнерів, але деталі не розголошуються. The Economist повідомляє, що Віткофф скасував зустріч з Андрієм Єрмаком, який супроводжує делегацію, через корупційні звинувачення. Керівник Офісу президента пише, що усі зустрічі за графіком. Делегація з Пентагону, а саме міністр армії Ден Дріскол, після Києва планує зустрічі з російськими чиновниками, щоб зупинити вбивство та укласти угоду. Вибір Дріскола не випадковий. Трамп вважає, що Москва відкритіша до військових посередників, аніж до цивільних дипломатів. Утім, чи стане листопад проривом та невже угода про припинення війни буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, а можливо навіть цього тижня, як пише Політіко. Поки що, принаймні, можливий рестарт переговорів.
Останнє російське консульство у Польщі – все. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський оголосив про закриття консульства Росії у Гданську. Дипломатичні стосунки із Росією Польща розвивати більше не планує. Пішли на цей крок у Варшаві через російську диверсію на залізниці. Днями підірвали колію на ділянці Варшава-Люблін. Ця колія важлива і для України, адже нею відбувається постачання військової допомоги. З кожним днем очі відкриваються все ширше. Це про НАТО, яке, за словами німецького видання «Більд», більш ніж серйозно занепокоєне можливістю прориву Росії на східному фланзі Альянсу. Свої побоювання європейські дипломати та військові висловили на закритій зустрічі у Вільнюсі. Мовляв, питання про наступ Росії стоїть не якщо, а коли. І, схоже, саме на тлі цього занепокоєння Є С скорочує час перекидання військ НАТО на кордон з Росією до трьох днів. Але все не так просто. За словами Financial Times, для того, щоб скоротити час з сорока п'яти днів сьогодні до трьох у майбутньому, потрібно змінювати військову інфраструктуру. Бо зараз дороги, мости та тунелі на континенті не підходять для великої військової техніки. Тому у Європейському Союзі до дві тисячі тридцять четвертого року планують вкласти у цей проект сімнадцять мільярдів євро. Ну, але я б не була впевненою, що час у них є до дві тисячі тридцять четвертого. Влаштував коханку у Міноборони. Голова російського генштабу Валерій Герасимов спочатку влаштував матір своєї позашлюбної дочки Олену Селіфанову на роботу у військову частину. Згодом перевів її у Міністерство оборони, де вона пропрацювала до дві тисячі двадцять першого року. Паралельно з цим жінка з легкого плеча Герасимова отримала чин референта держслужби першого класу. І таких кар'єрних висот жінка добилася без будь-якого досвіду у військовій сфері. Але це ще не все.
Бо крім роботи, Герасимов забезпечив коханку елітним майном. Чотири квартири за майже двісті п'ятдесят мільйонів рублів. Вдарила ножем через ревнощі. На Дніпропетровщині вчителька прямо у школі влаштувала різанину і напала на колегу з кухонним ножем. А все через ревнощі до свого цивільного чоловіка і за сумісництвом директора школи. За інформацією поліції, сталося це в одному зі службових приміщень навчального закладу. Батьки ж учнів переконують, кривава Санта-Барбара відбулася просто на очах у дітей. На щастя, жінка жива, а от ревнива вчителька за замах на умисне вбивство наступні десять років може провести за ґратами. І тут же директор не відмаже. Незмінно підтримує Україну. Американський продюсер Шон Пен майже за безкоштовно знявся в українському фільмі «Війна очима тварин». За словами продюсера фільму Олега Кохана, Шон Пен грає продюсера в одній з новел. За роботу йому заплатили один долар, оскільки гільдія кіноакторів забороняє працювати безкоштовно. Участь Пена допомогла привернути увагу до фільма, оскільки викликати інтерес у глядача до стрічки про війну доволі складно. Фільм складається з семи новел про реальні історії порятунку тварин під час війни. На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!